Вже осінь, ще не листопад, але вже жовтень. І треба зробити під скалу оце офісне приміщення. Намалював я ескіз. Це буде водоспад, буде дика скала, антрацит, в стилі антрацита. Є бажання трохи вікна прикрити, щоб вони не кидалися в очі. Водоспад, маленьке озерце, де будуть кої плавати, зелені насадження будуть. От зараз починаю я якусь розмальовку, якусь розмітку. Думаю, мозги закипають, з чого починати. Сьогодні вихідний, субота. Я люблю починати сам в такі дні, щоб ніхто не заважав продумати все добре. Почав з пінопласта формувати скелю. У нас просто станок ріже, фігури різні і відходи, якраз вони підходять до цих, під те, що я задумав. Там є, бачите, ступенчатий. Формую сходження води зверху. Пішла вона труба, закріпили трубу. Така. Все воно це сходи. Кріплю саморезами і монтажною пеною. Саморези прорахував, вони з шайбами з пластмаски, щоб вони заходили аж в піноблок. І ось закінчується, поки тут закінчується труба. День другий. Доклеював трошки пінопласта. Кріплю я його на монтажну пену, ще й закріплюю саморезами сто вісімдесят. З пластикової каністри нарізав такі шайбочки, щоб краще прижималося. Сьогодні буду трохи доклеювати. Тепер обрізаю зайву піну. Обрізаю. І самий найголовніший секрет. Самий найголовніший секрет. Цього ніхто не робить. Обов'язково подивіться, що, що відбувається з пінопластом. Він підпалює феном, він підпалює угли, робить поверхню шероховатою, усилює Капітально усилює пінопласт. Що це дає? Це він стає твердішим. Я можу навіть формувати певну не ті-, не тільки фактуру, але й форму. До нього краще йде, сипляється суміш артбетона. І на самій більшій температурі я підпалюю края, убирається. Бачите, як він перетворює. Убирає кромку, не треба підрізати. Значно сильніше він стає. Да. Така робота не дуже, не дуже поспіши, поспішиш, але ж вона потрібна. І цей секрет, це придумали наші дівчата. Прогрунтував я стіну, ну, і стіну, і пінопласт, бетон, ґрунт називається все він. З кварцевим піском. Краще буде наноситися артбетон. На отрицательні угли взагалі буде краще наноситись. Буде краща адгезія. День третій. Ну, сьогодні я вже не один. Сьогодні я вже з помічниками. Все ми вже накидуємо, де черновий слой, де вже зразу чистовий, а де, а де тільки черновий. Вже почали, вже і лінію якусь відбиваємо помаленьку. День четвертий. Сьогодні я знову один. Вже трошечки щось сформовано, навіть вже нарізав тріщинки. Вікно ми затулили Д В П, щоб його не запачкати. І помаленьку зверху спускаюся вниз. Так, день п'ятий. Над, над другим вікном вже зробили фактуру артбетона. Сьогодні гарний день і ми хочемо зайнятися котлованом для озера. Ось помітили, убираємо бруківку. Убираємо бруківку, підігнали тракторець і убираємо цей грампиль. І далі викопаємо котлованчик на один метр.
Тут гарцовка була під, під, плит, під бруківку. Ми її зараз убираємо в сторону. І її, мабуть, додамо пісочка, щебінця і заколотимо. Будемо тут робити бордюр, будемо піднімати трохи края від дітей, від собак, котів. От, і ми використаємо цю гарцовочку. Копаємо, убрали грампиль, тепер убираємо шар землі.
На
Земля тут, до речі, дуже гарна. Чорноземчик трохи з грампилю, але це не страшно.
Піде на, на клумбочку.
Може, десь колись використаємо ще. Да. Так, а з цієї сторони почали доклеювати пінопласт на стіну, щоб продовжити. Дивіться, яка красота, які майстри. Ця сторона вже готова, а тут тільки чорновий, треба ще доводити до ума.